Вчора та сьогодні я займався роботою над скриптом для фінансів. Що це таке, я зараз поясню. По-перше, кожній людині варто було б вести якийсь документ, в якому ти записуєш всі свої видатки та доходи. Це потрібно хоча б для того, щоб знати, на що ти витрачаєш та звідки у тебе гроші. Декілька років тому я завів собі такий файлик в Google таблицях. У мене доволі просто: дата, потім сума з плюсом або з мінусом, опис на що це, та коментар, якщо потрібні додаткові дані. В цілому такий формат мене задовільняв. Але була одна проблема: ці дані потрібно вводити вручну. І якщо з готівкою все зрозуміло, їх лише вручну, то от операції з карточками я хотів якось автоматизувати. І частково я так і робив. Я завантажив в банківському застосунку виписку у форматі Excel. А потім за допомогою того ж Excel я переформатовував дані, як мені треба, переробляв. Але це теж займало достатньо багато часу. Тому іноді я лінувався і переставав вести ці фінанси, допустимо, на місяць. А коли тобі потрібно ввести дані за місяць, то знову лінь і так скочувалось в півроку. Тому зараз я вирішив, що єдиний спосіб позбутись ліні – це просто автоматизувати від початку до кінця. Тому тепер я замовляю в застосунку виписку у форматі C S V. Це формат файлу, який комп'ютер дуже легко читає. Я зробив парсер на Python, який читає ці дані та записує в базу даних. Причому він перевіряє на наявність дублікатів, і якщо така транзакція вже є, він її не записує. Тобто, якщо у мене будуть перетинатись періоди по двом випускам, він не запише зайві дані. Ось як виглядає таблиця з усіма транзакціями. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, що ти тут побачиш, бо я ж, очевидно, замалюю ці всі дані і, ну, хіба що дату побачиш. І, в принципі, коли транзакції вже в мене в базі даних, на цьому все. Їх можна якось виводити, обробляти і так далі. Але на те, щоб це придумати, потрібен час, того я зараз буду їх виводити просто в Excel файл, як і раніше. Тож перевести їх в той формат дата, сума, призначення, коментар – це не складно. І я хочу ще більше автоматизувати ті транзакції, щоб мені було зручніше користуватись. Зокрема, мені не подобається, коли я відправляю гроші між своїми рахунками, то у мене дві транзакції, що гроші звідси відправили, а сюди прийшли. Тому я написав S Q L скрипт, який шукає дві транзакції, різниця між якими менше двох хвилин. І що сума, там, враховуючи комісію та знаті, у них однакова. Плюс там ще було трохи технічних умов, я про це зараз не буду. І скрипт чудово працює, він прибирає подвійні транзакції і пише одинарно. Також я хочу перейменовувати деякі транзакції. Наприклад, у мене є YouTube Premium, за який я плачу двадцять п'ять гривень на місяць. Як це робиться? Дуже просто. Я та ще п'ять людей оформили сімейну підписку. І тепер скидаємось по двадцять п'ять гривень на місяць, і у всіх у нас є YouTube Premium. Тому я не хочу, щоб у мене у Виписці було те, що я комусь відправляю двадцять п'ять гривень на місяць, я хочу, щоб там писало, що я потратив на YouTube Premium двадцять п'ять гривень на місяць. І я зробив скрипти для автоматичного перейменування подібних транзакцій. Мені це дещо нагадало. Знаєш, як зараз виміряють прозорість океану? За борт кидають білий диск, прив'язаний до мотузки, і відміряють, на якій глибині він перестає бути видимим, і записується значення. Хоча зараз могли б зробити якісь кращі технічні рішення, але не роблять. Знаєш чому? Щоб можна було порівнювати з записами, наприклад, Колумба, коли він відкривав Америку. Що ж, на цьому все. Постав лайк та пиши коментар, що тобі сподобалось найбільше. Також підписуйся, і наступним ти можеш переглянути ось це, бо в мене батарея вже закінчується.